Дякуємо за шалену підтримку. Ми наситились різними історіями кохання, трішечки сльози проронили, а наступні наші учасники хочуть нас розвеселити, запросивши до Сорочинського ярмарку. Під ваші бурхливі оплески зустрічайте факультет торгівлі та маркетингу.
ФТМ, вітайте!
Зустрічайте оплески ФТМ!
О, ну, Степане, ну, а ну вставай, чого сидиш? Ну, вже ярмарок почався, ну, а?
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Веселий зим, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.
Я не знаю, хто грішник чи святий, любов мою украв.
Мав би золото, щедро б заплатив, щоб він її віддав.
Кажуть, все мине, але то слова. Ти навчи мене, як щастя наше врятувати.
Кажуть, все мине,
Все мине,
Але ти не плач, пам'ятай мене,
Ти не плач, пам'ятай мене.
нашу доленьку пробач.
Я так боюсь.
Він же тобі не пара, забув.
Подруженько моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, приведи його до бережка свого. Та чи сталося, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Ой, говорила чиста вода, ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю. Та можна б хотілось жити, щоб хатою біля хати, а я своїй доньці мати бажаю щастя. А серцю ти не відкажеш, його любить не накажеш, своїй долі не відкажеш, силою кохання, під силою кохання, кажуть в літописах, співають в піснях. Кохання на придане ти не проміняй, захочеш дарунків ти замани будь-хто, та навіть на
Дорогі друзі, це був ФТМ. Давайте ще раз їх привітаємо за такий прекрасний виступ.
Третий, восьмой.
До речі, КНТУ, ми пропонуємо підтримувати не тільки свій факультет, а й всі інші разом. Так дружніше, правда?
Бо ми один великий університет. Давайте оплески університету. Молодці, молодці. Отже, в номінації «Вокал».